Отфрід Пройслер. Мала Баба Яга. Частина перша. Мала Баба Яга сердиться. Жила собі мала Баба Яга. Було їй усього 127 років. А для Баби Яги, звісно, це ще зовсім молодий вік. Мешкала вона в чаклунській хатці серед дрімучого лісу. Хатка була невеличка, але й господиня жила в ній мала, тож місця бабі Язі вистачало. А вже кращої оселі вона й побажати собі не могла. Дах на хатці дуже гарно скособочився од вітру, димар похилився, а віконниці раз у раз скрипіли. З надвору до хатки була примурована піч, бо як же без печі у хатці баби Яги? Був у малої баби Яги ворон, що вмів розмовляти. Звали його Абраксас. Він умів не тільки каркати доброго ранку та добрий вечір, як кожний учений ворон. Абраксас умів говорити геть усе. Він був мудрий ворон, розумівся геть чисто на всьому і завжди давав господині поради. Баба Яга була високої думки про Абраксаса. Десь годин 6 щодня мала Баба Яга вчилася чаклувати. Адже чаклунство – штука непроста. Хочеш на ньому знатись, то вже не лінуйся. Спершу треба вивчити всі легші чаклунські премудрощі, а тоді складніші. Треба вивчити всеньку чаклунську книгу від палітурки до палітурки, не минувши ні однісінької вправи. Мала Баба Яга дійшла тільки до 230-ї сторінки. Того ранку вона саме вчилась викликати дощ. Сиділа на лавці біля печі з чаклунською книгою на колінах і чаклувала. Ворон Абраксас сидів поруч і був невдоволений. «Тобі треба викликати дощ», – докірливо крякав він. «А ти що начаклувала? То в тебе летіли з неба білі миші, а то жаби, а тоді ялинові шишки. Цікаво, чи викличеш ти нарешті справжній дощ?» Мала Баба Яга заходилася прикликати дощ у четверте. Вона звеліла невеликій хмарі вийти на небо, поманила її рукою, і коли хмара опинилася над хаткою, гукнула: «Дощику, дощику, припусти!» Хмара прорвалась, і з неба полився кисляк. «Кисляк!» – вигукнув Абраксас. «Ти з глузду з'їхала. Що ти нам іще начаклуєш? Може, прищепок для білизни чи шевських гвіздків? Хоч би вже там з неба сипалися крихти хліба чи родзинки». «Знов я, мабуть, щось наплутала», – промовила Баба Яга.
Вона й раніше, бувало, помилялася, але щоб підряд 4 рази. Наплутала, буркнув Абраксас. Я тобі скажу, в чому справа. Неуважна ти, ось як. Коли думаєш про казна що, то, певно, наплутаєш. Треба уважною бути, затям собі. Ти так гадаєш, сказала мала баба Яга і раптом згорнула чаклунську книгу. Твоя правда, гнівно вигукнула вона. Я таки неуважна. Знаєш чому? Очі її зблиснули. Бо страшенно сердита. Сердита? Здивувався ворон. А на кого? Сьогодні ж Вальпургієва ніч. Усі чаклунки зберуться на горі Блоксберг і заведуть там танці. Ну, то й що? Спитав ворон. А я ще замолода для танців, кажуть дорослі чаклунки. Вони не хочуть, щоб я летіла на Блоксберг і танцювала разом з ними. Старий ворон спробував її заспокоїти. Бачиш, тобі ж тільки 127 років, і ти ще не доросла до цього. Як підростеш, тоді інша річ. Отакої, вигукнула мала баба Яга. Я тепер хочу танцювати з усіма, розумієш? Викинь це з голови, прокрякав ворон. Хіба щось зміниться від того, що ти сердитимешся? Не втрачай глузду. І що ж ти надумала робити? А ось що, мовила мала баба Яга. Цієї ночі полечу на Блоксберг. На Блоксберг? Жахнувся ворон. Але ж дорослі чаклунки тобі заборонили. Вони не хочуть, щоб їм там заважали. Пхе, скривилася мала баба Яга. Багато чого заборонено, треба тільки не попастись їм на очі. Попадешся, скрикнув ворон. Ет, пусте, сказала мала баба Яга. Я з'явлюся там, коли танці вже будуть у розпалі, а наприкінці втечу. На Блоксберзі цієї ночі робитиметься таке, що мене за всім тим ніхто й не помітить. Гей я, Вальпургієва ніч. Малу бабу Ягу не злякали слова ворона Абраксаса. Тієї ж ночі вона помчала на Блоксберг. Усі дорослі чаклунки вже зібралися там. Маяли на вітрі коси, лопотіли спідниці, всі чарівниці вже кружляли довкола вогнища. Було їх тут чи не з 500, коли не 600. Гірські русалки, лісові мавки, русалки болотяні та криничні, чаклунки-вітряниці, русалки-туманиці, трав'яні русалки та чарівниці-гризухи. Вихором шугали вони одна повз одну, вимахуючи мітлами. «Вальпургієва ніч!» – вигукували чарівниці. «Гей я, Вальпургієва ніч!» Вони мекали, крякали, кукурікали, час від часу викликали грім і блискавки. Мала баба Яга й собі непомітно шугнула поміж збурену юрбу. «Гей я, Вальпургієва ніч!» – щосили гукала вона.
Разом з усіма кружляла вона довкола багаття й думала: якби мене оце побачив Абраксас, витріщив би з подиву очі, як сова. Може б, усе й добре скінчилося, якби мала баба Яга, танцюючи, не перебігла дорогу своїй тітоньці, чаклунці дощовиці Трам-бам-бах. Хто-хто, а тітонька Трам-бам-бах жартів не знала, завжди була надута й лиха. «Ти диви!» – гукнула вона, зіткнувшись посеред танцівниць із своєю небогою. «Оце то новина! Тобі чого тут треба? Кажи, хіба ти не знаєш, що дітлахам заборонено з'являтися сьогодні на Блоксберзі?» «Не кажи нікому, не кажи», – злякано просила мала баба Яга. «Ні», – сказала тітка Трам-бам-бах, – «тебе зухвале дівчисько треба покарати». Всі чаклунки, почувши це, зацікавлено зібралися довкола них. Чаклунка негоди Трам-бам-бах одразу ж розповіла їм про все. «Що тепер з нею робити?» – гнівно спитала вона. «Покарати її треба», – загули чаклунки туманниці. «Ведіть її до найстаршої чаклунки», – закаркали гірські чарівниці. «Зараз же ведіть». «А вже ж, а вже ж», – підхопили всі. «Беріть її і тягніть до найстаршої». Не допомогли малій бабі Язі ні просьби, ні благання. Тітка Трам-бам-бах ухопила її за комір і притягла перед очі найстаршої чаклунки. Та поважно сиділа на троні з кочерг. Насуплено вислухала вона чаклунку дощовицю, тоді громом загриміла на малу бабу Ягу. «І ти наважилася прилетіти цієї ночі на Блоксберг, хоч ворожбиткам твого віку це заборонено? Як тобі спало на думку таке божевілля?» «Сама не знаю», – мала баба Яга затіпалась від страху. Мені раптом так сюди закортіло, ось я й сіла на мітлу та й прилетіла. «Тоді сідай і лети назад», – звеліла найстарша чаклунка. «Щезни мені з очей, негайно, поки я не розсердилася». Мала баба Яга зрозуміла, що з найстаршою ще можна якось дійти згоди. «А дозволите мені хоч на той рік танцювати з вами?» – боязко спитала вона. «Гм», – замислилась найстарша. «Обіцяти не можу, але як ти станеш на той час доброю чаклункою, тоді ще поміркуємо. Через рік напередодні Вальпургієвої ночі на загальній раді ми влаштуємо тобі екзамен, але буде він нелегкий». «Дякую», – сказала мала баба Яга. «Дякую вам. Обіцяю стати через рік доброю чаклункою». І стрибнула на мітлу, щоб летіти додому.
Але раптом втрутилася чаклунка дощовиця Трам-бам-бах. І ти не хочеш покарати це зухвале дівчисько? Спитала вона найстаршої чаклунки. Покарай її, підбурювали інші чаклунки дощовиці. Покарай її, волала решта. Треба, щоб був порядок, провчити її як слід, провчити. Підсмаліємо це зухвале жабеня на вогні, порадила тітка Трам-бамбах. Чи не краще заперти її на кілька тижнів, запропонувала чаклунка Гризуха. У моєму гусятнику все одно він порожній. А я краще придумала, встряла болотяна русалка. Віддайте її мені, я її ткну в багно, по самісінькі вуха. Ні, ні, заперечили трав'яні русалки, краще добре подряпати їй обличчя. А ще, засичали чаклунки дощовиці, її треба гарненько відшмагати. Лозинами, заторохтіли гірські чаклунки. Ще й мітлами, гукнула тітка Трам-бамбах. Мала баба Яга похолола з жаху. Оце то так! Коли всі висловились, озвалася найстарша. Якщо ви так вимагаєте їй кари, почала вона. Вимагаємо, вимагаємо, залементували гуртом усі чаклунки, а найдужче тітка Трам-бамбах. Тоді раджу відібрати в неї мітлу, крикнула найстарша. Нехай іде додому пішки. Живе вона далеко, і доведеться їй бігти 3 дні та 3 ночі, поки дістанеться до своєї хатки. Буде з неї й цього. Ні, цього мало, закричала тітка Трам-бамбах. Але інші чаклунки погодились, що цього з малої цілком досить. Вони підібрали і пошпурили у вогонь її мітлу, а тоді зловтішно побажали їй щасливої дороги. Я помщуся. Яка ж то була довга і виснажлива дорога. 3 дні й 3 ночі йшла мала баба Яга до своєї хатки. Вранці четвертого дня з намуляними ногами і в подертих черевиках вона ступила на своє подвір'я. Нарешті повернулася, зустрів її Абраксас. Він сидів на димарі і стривожено виглядав господиню. Як побачив її, наче камінь зсунувся з його воронячої душі. Він розгорнув крила і полетів їй назустріч. Що ж оце ти робиш? Закрякав він. Тиняєшся десь цілими днями, а я сиджу вдома і не знаю, що чинити. Він переступив з ноги на ногу. А який у тебе вигляд? Уся в пилюзі. І чому кульгаєш? Пішки йшла? А я ж думав, ти на мітлі. Хіба в тебе не було мітли? Була, зітхнула мала баба Яга. Як то була? Здивувався ворон. Що це означає?
А те, що мітли більше нема. Мітли? Більше нема, повторила мала баба Яга. Абраксас раптом про все здогадався. Він схилив голову набік. Отже, тебе спіймали. Я ж так і знав. Було б дивно, якби тебе не спіймали. Що ж, по заслузі й шана. Але малій бабі Язі вже все було байдуже. Спати, думала вона, мерщій спати. Вона подибала до своєї кімнатки і впала на ліжко. Хе, обурився Абраксас. Може, ти хоч скинеш закурний одяг? Але мала баба Яга вже голосно хропла. Вона спала, як байбачок, аж до ранку, а коли прокинулась, Абраксас терпляче сидів на бильці ліжка. Виспалась? Спитав він. Трохи, позіхнула мала баба Яга. То, може, хоч тепер розкажеш мені про все, що сталося? Спочатку поснідаємо, буркнула мала баба Яга. Не розповідати ж мені надще серце. Наївшись по саму зав'язку, мала баба Яга відсунула тарілку і заходилася розповідати. Хоч і легковажно ти повелася, та щастя маєш, зауважив Абраксас, коли вона скінчила. Пам'ятай, що за рік ти повинна стати доброю чаклункою. Постараюся, обіцяла мала баба Яга. Віднині я вчитимусь чаклувати не 6, а 7 годин щодня. Крім цього, я зроблю ще дещо, щось дуже важливе. Що саме? Мала баба Яга скривилась, прибрала дуже сердитого вигляду, тоді вимовила поволі з притиском. Я помщуся. Кому? Тітці Трам-бамбах. Вона капусна усьому виною. Це через неї в мене скалічені ноги і подрані черевики. Хто підбурив усіх чаклунок проти мене? Хто потяг мене до найстаршої чаклунки? Вона! Мало їй було, що в мене забрали мітлу. Усього їй мало. Гаразд, погодився Абраксас. Вона підло повелася, але мститися. Я їй начаклую замість носа свинячий писок, засичала мала баба Яга. І ослячі вуха, і телячі ноги, і цапину бороду, а на додачу коров'ячий хвіст. Коров'ячий хвіст і цапину бороду, спокійно промовив ворон. Невже ти гадаєш дошкулити цим старій Трам-бамбах? Вона ж така сама чаклунка, як і ти, і простісінько зніме твої чари.
Ти так гадаєш? Мала баба Яга зрозуміла, що ослячі вуха і телячі ноги небагато зарадять. Добре, сказала вона, тоді я придумаю щось хитріше, щось таке, з чим тітка Трам-бам-бах не швидко впорається. Віриш мені? Припустимо, погодився Абраксас. Але здається мені, що коли ти заподієш їй щось лихе, то потім сама гірко жалкуватимеш. Чому? Здивувалася мала баба Яга. Бо ти обіцяла найстаршій чаклунці стати доброю чарівницею, а добрі чарівниці не чинять лиха, затям собі це. Мала баба Яга нерішуче глянула на ворона. Ти не жартуєш? Ані трохи, відповів Абраксас. На твоєму місці я добре над цим поміркував би. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ казок.